Жі, чи може людина з інвалідністю, а саме із легкою формою ДЦП, бути хресним татом дякую. Я не знаю, які там є перепони такі особливі, але я собі думаю, що е, перепоною може бути те, що людина не хрещена, або веде якийсь не, не, не дуже такий моральний спосіб життя. Хоч хрещена, ну я думаю, що я би не взяв собі такого хресного, так? А ну, тут форма ДЦП тут, ну, це таке. Це не є перепоною, так? Це людина, яка буде дбати за духовне виховання вашої дитини. І це, я не думаю, що це буде якоюсь перепоною. Одно діло, якщо ви не хочете брати, вам тяжко відмовити. Я вам скажу, не переступайте через себе ніколи. Завжди старайтеся говорити правду. І навіть якщо вона буде виглядати, що вона когось образить, зробіть це з любов'ю і зрозумінням. Я думаю, що кожен зрозуміє. Возьміть собі ще одних батьків, двоє, розумієте, щоб, наприклад, когось там не, об... не образити, так? але завжди старайтеся бути. Правдивими, чесними. Іменно на цьому злий дуже нас часто ловить. Ми показуємо слабкість, ми, знаєте, якось, ну, ми такі не хочемо виглядати дуже погано перед кимось. Та й так, так, добре, добре, прийдемо, прийдемо. Я знаю, як знаєте, нас просили в селі на весілля. Приходять, Просила вас, тато і мама, я вас прошу без нас крещене весілі в суботу, тра-та-та. І всі такі дякую прийдемо, Знаю, що не прийдуть. Знаю, що не прийдуть. <кій> <кій> я потім е... став посвященником ну, вже у селі Городниці франківщина ну і я так думаю, ну я буду людей дурити? Що я прийду. Молоді просили, приходять, просять, а я кажу, дуже дякую молодята за запрошення, але я, я дуже хотів би прийти, але мені не вийде, я не буду. Не, не прийду до вас. Я хочу? Тобі я? Я думаю, не дійшло з першого разу. Ще раз кажу, Ні, не виходить, не зможу бути у вас на весіллі. Не буду. Це перший раз в історії, що. Тих, кого прийшли просити, сказали, що не прийдуть. Але ті, що казали добре, добре, ніколи не приходили, то як ліпше? Нащо вони на мене мають розраховувати? Скажіть по правді, не треба. Тому вмійте відмовити, вмійте сказати ні. Знаєте, а ще мені дуже подобається, як диявол вас ловить на вудку. Коли до вас приходять зайчити гроші, Куми, позич тисячу гривню. Немає, От чесний став, немає. Скажи не позичу. Скажи, кредитна лінія для тебе закрита. Але не кажи не маю, якщо ти маєш. Не брешіть. Скажи, ні, я тобі не позичу. А чого? Ну, таке хороше питання. Ну, бо на не таке несподіване, що сказав по правді, реагують дивно. А чого? Ну, бо тому що в цьому місяці я не готовий на кредити. Я готовий на депозити. Чи не хочеш куми, вложити в мене в інвестицію 10 тисяч гривень? Так. Так що будьте правдиві. Бо над цим дуже сильно злий ловить, Особливо, коли ми навіть, кажемо, йой, нема грошей, йой біда, не кажіть так. Кажіть, що ще не заробили. Кажіть, що ще до зарплати далеко, чекаю більшої пенсії. Що скажіть, ну не кажіть, нема грошей. Не декларуйте це. Бо тому що так і вмрети грошей не будете мати. Ви скажете, а якщо казати, що якось інакше, то що гроші десь появляють, твій внутрішній стан буде інакший. Не гроші роблять людину щасливою. Не гроші. Щоб ви знали, що великі гроші роблять людину дуже нещасливою. Не вірите, як хочете. Спитайтеся багачів. Те, що вони перед вами хізуються, весь камень машина, ка хата туди-сюди. Спитайся, як йомуся спить. Спитайся, що його тішить. Тішить його одно, то, що він має більше, як ти. Все, більше його нічого не тішить. Решту все проблеми. Як то зберегти, як аби то не вкрали, як аби то перевірка не прийшла, бо трохи там є чесних грошей, а трохи є нечесний. І так спить, знаєш, як заяць під корчем. Так що, не тішать гроші.